З першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року набув чинності закон, який передбачає реформування житлово-комунального господарства. Він регламентує, що протягом року до першого липня дві тисячі шістнадцятого мешканці будинків повинні створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків О С Б Б або обрати управителів. Якщо вони цього не зроблять, то своїх управителів їм назначить влада. Нагадаємо, ідея створення ефективного власника житла, того самого О С Б Б і передачі функцій з управління житловим фондом приватним компаніям обговорюється в Україні з дві тисячі першого року.
У дві тисячі першому році було прийнято закон про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, який врегульовував питання створення цих об'єднаних, питання правові, економічні відносини по утриманню власного житла. Наразі в Коростені функціонує двадцять п'ять об'єднань співвласників до будинку, на балансі яких знаходиться тридцять дев'ять житлових будинків. Е, Якщо взяти по загальній площі, то це складає близько вісімнадцять відсотків загальної площі житлового фонду міста. Е, чотирнадцятого травня було прийнято закон України про здійснення, про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Відповідно до цього закону було вже чітко визначено права співвласників. І зараз, відповідно до цього закону, співвласники зобов'язані утримувати будинок в належному стані, забезпечити його поточний ремонт і капітальний ремонт будинку повинні робити співвласники. А співвласники – це ті мешканці, які проживають в цьому будинку і мають на праві приватної власності квартири в цьому будинку. Це стосується всіх багатоквартирних будинків. Відповідно до цього закону, багатоквартирним будинком вважається будинок, в якому є три квартири і більше. Все. І відповідно до цього закону на протязі, він вступив в силу з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Відповідно до цього закону на протязі місяця Кабмін був зобов'язаний розробити порядок списання бал-, будинків з балансу міських рад. Тобто держава чітко сказала людям, це ваше майно. Все, ви за нього повинні нести відповідальність і утримувати його в належному стані. За власні кошти. В прикінцевих положеннях закону розписано, що люди на протязі року, тобто до першого липня шістнадцятого року, повинні визначитися з формою управління своїм будинком. Або створити О С Б Б, або, е, наняти собі управителя, який буде їм надавати послугу по цінам, які вони встановлюють з договором між управителем і співвласником будинку.
Основна причина повільного процесу створення об'єднань співвласників багатоповерхових будинків в Коростені, за словами тих, хто вже створив О С Б Б, є елементарна лінь жителів висоток. Михайло Стаднік, керівник товариства «КВЖРЕП номер один», опікується чотирнадцятьма будинками, що утворили О С Б Б. Він як ніхто знає всі недоліки та переваги об'єднань співвласників багатоповерхових будинків.
Люди, будемо так, не сразу там дуже це одобрювали, як, е, <clears throat> враховуючи те, що проводять, коли ЖЕК проводить збори, всі люди збираються, у них дуже виходить ругать ЖЕКи. Це вони всі кричать, там те, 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 всі питання ці піднімають. Але коли починається розповідати, давайте зробимо О С Б Б, ні, ми не хочемо. Я хочу прийти з роботи, відпочивати, там, поїсти, телевізор дивитися, а ходити там, вибивати гроші, щось ремонтувати, це хай ЖЕК займається. То вони це не можуть ще усвідомити, що і так як послухай, то ЖЕК поганий, а як щось робити, то ЖЕК хай буде. Тому це дуже нашим людям треба пояснювати. І все, ще раз кажу, от усвідомлена людина, що вона повинна розуміти, що вона в цьому будинку живе, не прийде там, ЖЕК прийде, зробить ту аварію, усуне, а, а саме обслуговування то тільки на людині залежить. При створенні О С Б Б проблема будинку нікуди не зникає. Будинок був, буде, він від цього не стане молодшим, не стане менше у нього аварійних ситуацій, тому це, це треба розуміти, але люди також повинні розуміти, що живучи в своєму будинку, вони будуть за нього відповідати, вони будуть <clears throat> виконувати всі роботи по усуненню якихось аварійних ситуацій для благоустрою свого будинку, щоб жити, покращувати своє життя. Тому О С Б Б тут має трошки перевагу над ЖЕКом в плані того, що кошти в кожному будинку створеному О С Б Б, вони залишаються в будинку. Сам будинок вирішує, які роботи робити. Якщо це роботи такі, будемо кажемо, дрібні, там пофарбувати лавочку, там якусь лампочку замінити, це може зробити сам мешканець, і за це не треба платити. Якщо роботи більш масштабні, то проводяться збори, в яких люди самі вирішують, робити ці роботи, чи будемо мучити те, що маємо, а такі роботи, як покрівля, поломка, треба робити. І коли збираються збори, то ми теж розуміємо, що п'ятий поверх однозначно будуть всі виступати за ремонт покрівлі, перший ніколи не скаже, і скаже, я не буду давати гроші, тому що мені не буде текти ця криша. Тому проблеми були і будуть.
Майже шістдесят відсотків населення України – люди старше сорока років. Їхня свідомість давно ввібрала в себе радянський досвід у сфері обслуговування з низькою якістю сервісу і мінімальними тарифами. Зате за такої системи вони могли ні про що не думати і вже тим більше не нести за свій будинок ніякої відповідальності. На жаль, радянський підхід до управління житлово-комунальним господарством сформував у людей неправильне сприйняття. Більшість і досі вважає, що є лише власником своєї квартири, а вся інша територія, включаючи під'їзди, дитячі майданчики, прибудинкові території – все це власність комунальна, яку повинні обслуговувати ЖЕКи. Як наслідок – формальне ставлення людей до того, що їм начебто не належить.
Все-таки, як людина буде платити кошти, я завжди, як приклад кажу, за свій будинок, то вона й буде це з повагою відноситися. Вже батьки не скажуть там своєму дитині там, царапати там, те вікно, чи <clears throat> стіни, лавочку ламати, лампочку розбивати, вони вже будуть слідкувати. І якщо, грубо говоря, сусід побачить, що там сусід, хлопчак щось там написав, то він прийде до батьків і скаже, хай дитя витре чи замалює. А так, обично ж дзвонять в ЖЕК, хай ЖЕК іде штукатурить чи шкоду. Тому я думаю, що все-таки тут люди будуть все-таки ближче йти до того, що е, усвідомлювати, що треба все-таки йти створювати О С Б Б, об'єднання, що самим управляти своїм будинком.
Закон про створення О С Б Б відразу розділив людей на два табори. Хтось висловлює своє занепокоєння з приводу нововведення і відноситься до цього дуже скептично. А хтось навпаки вбачає у створенні О С Б Б реальний шанс покращити стан житлово-комунального господарства в Україні.
Раніше, якщо, можливо, десь років вісім назад був ярим противником О С Б Б, тому що є питання, ви розумієте, багато технічних питань з утримання будинку, де повинні бути професіонали. А зараз, навпаки, я бачу, іншого шляху немає. По цьому шляху йде весь світ. Які переваги? По-перше, коли створено об'єднання, люди розуміють, що це їхня власність. Вони за неї відповідають, і я рахую, саме розвивається почуття господаря. Люди більш відповідально відносяться до утримання цього майна. По-друге, О С Б Б, відповідно до чинного законодавства, є неприбутковою організацією. І зрозуміло, на відміну від наших ЖЕКів, у нього зовсім інші, інше оподаткування. Зрозуміло, що кошти, ну, так склалася у нас традиція, люди затверджують внески в розмірі тих же платежів, які вносять і мешканці ЖЕКам. І більше коштів залишається на рахунку О С Б Б. І якщо взяти, проаналізувати на дану ситуацію, майже в кожному О С Б Б на рахунку є гроші, які вони можуть витратити на капітальні ремонти. В О С Б Б люди самі визначають розмір внесків, які їм потрібно внески, суму внесків визначити, для того, щоб будинок був в нормальному стані. Тобто, вклавши спочатку певні гроші, потім мінімізувати всі витрати. Якщо будинок приведений до нормального стану, ну, поточні питання прибирання, вивіз сміття, освітлення. Все, а великих капітальних потім вкладень вже немає.
Варто наголосити, що держава та влада на місцях готові підставити плече тим, хто вирішив створити О С Б Б.
Держава, ну, по-перше, надає без, безпроцентні кредити. Тобто гасить, держава бере на себе обов'язки по погашенню кредитів, які, якщо беруться кредити на термомодернізацію будинку, заходи з енергозбереження.
От, до, до речі, в цьому році у нас в рамках міжнародного проєкту ПРООН п'ять таких житлових, п'ять О С Б Б приймає в ньому участь. І десь на будинок фінансування складає біля шістсот тисяч. Із них п'ятдесят відсотків дає ПРООН, сорок п'ять відсотків дає місцевий бюджет, така умова, і люди дають тільки п'ять відсотків. Вибачте, це дуже значна сума. О. Але тільки О С Б Б. Будинкам комунальної власності такої допомоги не надається. Держава навпаки, якщо й надає підтримку, то тільки О С Б Б.
На словах начебто все зрозуміло і гарно. А як же на практиці? Як наголосив нам Михайло Стаднік, реалізувати будь-які проекти щодо ремонту або утеплення багатоповерхівок легше у тих будинках, де є активні ініціативні групи, що утворилися із мешканців.
Первоначально все, як створювалося перше О С Б Б, то було, е, міська рада сказала, допоможе в капітальному ремонті там, конструктивів будинку. Це може або покрівля бути, або заміна центрального опалення, каналізація, якісь деякі види робити. Тому но вже наша держава людей свідомо підтовхує на те, щоб люди вже вносили свої кошти. Тому то і була програма, що дольова участь мають люди, проходять збори. Згідно проєкту, ну, сума затрат на дан, на дану роботу, якщо взяти Мельника двадцять, ми там робили кришу, значить криша була, вартість криші, і десять відсотків мешканці сплатили. І тому вона була допомога як від держави, так і, і люди вже свої кошти внесли. То це якби держава допомагає. Якщо е, <clears throat> є бажання людей, то тут, звісно, допомогу можна отримати. А ось остання програма була про ООН, теж давалися кошти, ну там треба було, е, йшли на утеплення більше, звертали увагу на утеплення будинків, заміна вікон на металопластики, двері. Ну, ми хотіли, цей, ось на Карла Лібкнехта чотири хотіли е, утеплити цей будинок, але там дуже велика сума, біля трьох мільйонів, і мешканці, будемо так сказати, трохи не, не змогли це питання більш детально обговорити, вирішити, тому остановилися на заміні поки на металопластики окна під'їзді. Будинки кожен разний, кожен зі своїми проблемами, там де підвал, де криша, де те саме, но мешканці є, які усвідомлюють цю проблему і е, працюють зі своїми сусідами, вони тут живуть. І тільки ставлять перед фактом, що треба, треба, треба зробити, то з цими будинками якось так легше співпрацювати. Ну, як приклад, Грушевська тридцять сім, там дуже непогано робить, люди ініціативні, центр города, бібліотека, от вони е, настояли, там були замінені водостоки, з допомогою міської влади криша була замінена, а вже за кошти, кошти мешканців були зроблені Козирки, вікна на металопластикові. І зараз на даний момент закінчується встановлення дверей з домофоном на чотирьох під'їздах. Проведені збори, я ще раз кажу, що ми людей збираємо. Якщо робота ну, не дорогостояща, не, не, <clears throat> не треба багато вложення коштів, то ці роботи виконуються без погодження. Якщо таке як встановлення домофона, дверей, значить це там до більше шести тисяч, то погоджуємо люди, люди бачать, що ми показуємо людям, скільки коштів є на рахунку, влажуємося, все робимо. Надо додатково, люди ось на водостоки, то люди додатково ще доплачували. Там з квартири по сто гривень, там таку якусь суму.
Коли ми бачимо занедбані під'їзди, зіпсовані дахи та брудні двори, то розуміємо, що ЖЕКи вже давно себе вичерпали та не в змозі вирішувати проблеми кожного будинку. Перевагою О С Б Б у цьому випадку є те, що мешканці самі визначають, які в будинку є проблеми, знаходять фірму, яка за розумну ціну виконує потрібну роботу, оплачують її послуги та контролюють весь процес.
Договори у нас по вивозу сміття, К В Г П вивозить сміття, по утриманню будинку, там ЖЕК, там теж допомагає договор з першим ЖЕКом у нас є. Це електромонтер, пічник, бо самі розумієте, для кожного будинку такого узкого спеціаліста держати ніхто не буде, це зарплата, все тому. А так ми можемо договор заключити з любим підприємством, яке може надавати послугу, будь то водоканал, наше теплозабезпечення, якась частна фірма, там по, по, по покрівлі, там чи що, це тут вже у нас хто надасть більш якісні услуги за менші кошти. Можна, я ще завжди на кожних зборах повторюю людям, кажу, якщо в будинку є спеціалісти, ці роботи ви можете виконати, а ми оплатимо. Все ж таки, навіть враховуючи те, що може все як варіант їм боржники, може їх брати як по, по поводу прибирання, щоб вони відпрацьовували ці гроші. Ну, це така ще схема, одні соглашаються, другі ні, ну, то, наверное, ще, ще, ще жива така схема, але може до цього прийдемо, що все-таки люди, живучи в будинки, маючи борги, будуть відпрацьовувати для свого будинку.
Нагадуємо, О С Б Б може бути створено лише власниками квартир та нежитлових приміщень у багатоквартирному будинку. В одному будинку може бути тільки одне О С Б Б. Вищим керівним органом О С Б Б є загальні збори. Проте декілька будинків можуть створити товариство. Так набагато простіше утримувати необхідний для обслуговування персонал. Отже, підсумовуючи, зауважимо, що наразі житлово-комунальне господарство України перебуває не в кращому стані, тому вирішення проблем життєдіяльності багатоквартирних будинків просто необхідне.
До першого липня дві тисячі шістнадцятого року люди повинні визначитися з формою управління свого будинку. Вони повинні створити О С Б Б або, не створюючи О С Б Б, укласти договор з управителем.
Знайти собі управителя на ринку, укласти з ним договір. Якщо цього не буде, я вже говорив, то з першого липня дві тисячі шістнадцятого року орган місцевого самоврядування зобов'язаний оголосити конкурс на управителя. А подати заявку на участь в конкурсі може або фізична особа-підприємець, яка має відповідну ліцензію по управителю, або будь-яке підприємство, яке має таку ліцензію, в тому числі це може подати ЖЕК. І вже договір буде підписувати не співвласники, а договір буде підписувати виконком з управителем. Але по тим цінам, які управитель буде пропонувати на утримання цього будинку. Тому тут людям необхідно замислитися, а потрібно чи їм якийсь невідомий чужий управитель, якого вони знають, чи вони самі визначаться зі своєю формою.
О С Б Б – це реальний шанс власноруч створити якісні умови для свого життя. Та в першу чергу це складна та тривала робота, яка вимагає бажання та самовіддачі від кожного. І для того, щоб результат був позитивним, в першу чергу потрібно кожному мати бажання до змін. Недарма кажуть, хочеш змінити світ – почни з себе. І на цьому ми робимо наголос.